Вони також наважилися на такий ризикований крок.
Це досвід, який дозволяє операційну частину організувати досить швидко. Має складність ще той факт, що кожен council у Лондоні, він має свої правила. Я б не сказала, що це прям щось суперфеєричне з точки зору, от, мабуть, цієї це прям виклик. А виявилось, що конкретно наш council вимагає на один дозвіл більше. І ми переносимо ще на якийсь час. Якби я знала, що це буде так складно, довго і так далі, я почала цим займатися не там за тиждень до відкриття чи за місяць до відкриття, за місяці три. Мабуть, не мені на це питання відповідати.
Наша командна робота призвела до такого яскравого результату. Допомогли їм з переговорами з лендлордом, щоб переконати лендлорда надати приміщення в центрі Лондону на умовах, які по-іншому було б дуже важко отримати.
Є доказом того, що нам, українцям, все під силу. Коли почалася війна, багато хто відкрив салони краси у Британії, і PIED-DE-POULE, вони також наважилися на такий ризикований крок. Відкриватися у Британії – це нелегко, бо є багато юридичних питань, які ми, українці, навіть уявити собі не можемо. Але успішна поява PIED-DE-POULE у районі Оксфорд-стріта, а потім відкриття, грандіозне відкриття PIED-DE-POULE Саус Кенсінгтон є доказом того, що нам, українцям, все під силу, але потрібна допомога професійних юристів. Про співпрацю компанії Sterling Law і PIED-DE-POULE далі від Каті.
Мене звуть Катерина, я директор другого салону PIED-DE-POULE у Лондоні. PIED-DE-POULE – це українська мережа салонів краси, яка вже налічує більше 16 салонів. Переважно вони в Україні і в Польщі, у Лондоні це вже другий салон. PIED-DE-POULE – це взагалі про сталу класику, яка ніколи не вийде з моди. Це про щоденну красу, яка є не рутиною, а скоріше піклуванням про себе, де ми допомагаємо кожній леді виглядати чарівно у своєму максимально натуральному образі. По-перше, достатньо досвіду. Тобто бренд вже існує більше 10 років. Це досвід, який дозволяє операційну частину організувати досить швидко. І Лондон – це цікавий ринок. Це вже не перший салон PIED-DE-POULE, і багато моментів було досліджено під час відкриття першого салону. І, скажімо так, Лондон став місциною, де багато українців і багато крутих експертів, які шукають собі місце. Ну і, звісно, мабуть, Лондон дозрів до української якості, тому чому б не відкрити.
Мабуть, найперша відмінність – це, звісно, законодавча частина, тому що у Лондоні, окрім того, що це загалом юридично має певні складнощі, має складність ще той факт, що кожен council у Лондоні, він має свої правила, і якби наскільки б досконало ти не вивчив взагалі цю сферу і не розумівся начебто на ній як бізнесмен, ти ніколи не можеш бути переконаний, що Chelsea Council не дасть тобі якийсь новий rule, який не існував до того, і з яким потрібно працювати. Друге – це терміни, як швидко відповідають тобі в цілому будь-які установчі органи. Тому що в Україні це завжди досить чіткі дедлайни, і ти знаєш, коли очікувати відповідь. У Британії з цим є певні складнощі, тому що і більше бізнесу, більше конкуренції, відповідно, більше очікування. Тому і можуть бути відмови, можуть бути нюанси, які виникають в процесі. Тобто це абсолютно новий юридичний, законодавчий державний ринок з точки зору, от, мабуть, цієї це прям виклик. Ну, мабуть, я б не сказала, що це прям щось суперфеєричне, але ми переносили відкриття кілька разів суто через те, що ми чекали дозвіл від council у, що вони дозволяють нам проводити всі процедури beauty у салоні. Це і перевірка приміщення, це і перевірка наявності усіх ліцензій, це і перевірка наявності усіх insurance ів, тобто страхування. І коли прийшов представник council у, щоб перевіряти салон, виявилось, що конкретно наш council вимагає на один дозвіл більше для роботи з конкретним видом послуг, і нам довелось чекати на тиждень більше, ніж ми очікували. І я ніколи не забуду, коли ось ми вже завтра відкриваємось, в мене вже готові майстри, в нас вже є клієнти, і ми переносимо ще на якийсь час, суто через те, що ми не знали, що конкретно наш council вимагає від нас додаткових дозволів, які ми вже в процесі генерували і максимально in urgent <laughs> подавали запит. О, давайте так, візуально. Тут дуже багато чого не можна візуально. Тут не можна вішати металеву шторку, тому що не можна чіпати фасад. Тут не можна вішати будь-які вивіски, які там займають більше площі, ніж дозволено, тому що це старий фасад, не можна чіпати. А тут не можна, до прикладу, просто найняти людей, ти маєш бути переконаний, що у них у всіх є дозволи. А тут не можна просто здати пожарну безпеку, ні, в тебе має бути 18 пожежогасників, вогнегасників для того, щоб відкрити салон, і вони мають у кожному куточку стояти, і це прям приїде людина і перевірить. І ось таких моментів досить багато, тобто тут, я б сказала так, це не те, що в Україні можна, а тут ні, в Україні Можливо, на це хтось закриє очі, тут не закриють ні на що. Перевіряють вогнегасники, перевіряють систему вентиляції, перевіряють систему каналізації, що все як необхідно, потрібно, всі виводи, вводи, запуск повітря і так далі. Тобто всі-всі нюанси вони мають бути так, як от від подачі. До прикладу, ти коли подаєш проєкт, дизайнери затверджують це, це теж подаєш в council, щоб вони видали дозвіл на подібне рішення. І якщо ти відходиш від цього проєкту, потім виникають складнощі. Тобто потрібно дотримуватись всього, що ти подав на початку, і потім змінити щось дуже важко. Ну, обидва випадки це дуже тривала комунікація з лендлордом для того, щоб отримати, щоб домовитись по ціні, домовитись по терміну оренди. Складна взагалі локація з точки зору домовленостей, проте вона досить довго пустувала, і я знаю, що, до прикладу, на Кенсінгтоні, там, де в нас наразі є салон, 3 роки не було нічого. Там був пустий shop, тому що, по-перше, досить висока орендна плата, по-друге, чимало дозволів, які потрібно отримати, це старий будинок. Всі старі будинки, вони мають величезну кількість заборон, як можна облаштовувати, як не можна облаштовувати. Не всі лендлорди готові здавати під ті чи інші цілі. Тут в цілому ринок досить перенасичений, і завжди знайдеться хтось, хто буде претендувати. Тут не буде такого, що це не те, що ніхто не хотів, це те, що лендлорд обирав. І тут в цілому з нерухомістю так працює. Вони дуже довго обирають, хто буде, тому що, ну, це відповідальність лендлорда. А нас обрали, тому що, по-перше, у нас був позитивний досвід першого салону, у нас було все добре з документами, у нас був повний проєкт, який готовий від А до Я, у нас був хороший забудовник, який відразу дав і проєкт, і команду, яка точно закриє так, як необхідно. Тобто, я б сказала, це комплексний підхід, де ми повністю відповідали всім вимогам. Завчасність. 100% я би більше поглинула в тему оцих дозволів, тому що якби я знала, що це буде так складно, довго і так далі, я почала цим займатися не там за тиждень до відкриття чи за місяць до відкриття, а за місяці 3, прям максимально в це влитися. Звісно, ну, типу, люди – це завжди найскладніший point, тому що зібрати команду, яка буде відповідати, досить складно відповідати і, скажімо так, по цінностях, тому що, скажімо, у PIED-DE-POULE в цілому є у нас дуже високий, знаєте, висока увага конкретно до цінності салону, і от які ми несемо, яка наша місія. І нам важливо, щоб люди їм відповідали, щоб це відгукувалося ось тут, щоб типу кожен там майстер, він відчував і особисту відповідальність перед клієнтом і хотів бути краще, хотів надавати класну, якісну послугу, а не я їх змушувала. І, звісно, у цьому питанні, якби це, я б сказала, що я б, мабуть, трошки змінила підхід до набору персоналу спочатку.
Так, прям не скажу, але було не так. Було дуже багато людей, які доходили до етапу співбесіди, здавали, що вау, супер, а на співбесіді ми розуміли, що, на жаль, ні. Тут досить, насправді, просто я вам відповім на це питання, тому що у нас дуже очевидні переваги. З точки зору і, по-перше, повернусь до питання досвіду, питання перспектив. Ми дуже сталий бренд, який точно буде розвиватися. Це не останній салон у Лондоні, який відкрився, він буде ще 100%. І якби ми знаємо, що ми пропонуємо співробітникам, ми знаємо не просто з точки зору так, мабуть, у вас буде... Ні, ми знаємо чітко, які будуть перспективи, ми знаємо чітко, як вони можуть розвиватися всередині салону, і ми надаємо для цього всі інструменти. Для цього існую я, яка допомагає кожному майстру розкладати цілі, розбивати на задачі і досягати цих цілей. І, звісно, давайте так, у нас дуже комфортні умови і робочі місця, які продумані максимально, які дизайнер кожен раз, коли відкривається новий салон, враховує всі моменти, які були не так у попередньому місці. Це хороші, хороші якісні локації, це маркетинг, який вкладається досить вагомо, скажімо, і бюджетом, і командою. У нас цілий бек-офіс в Україні, який працює над наймом і над організацією залучення клієнтів. Тобто ти приходиш як майстер, і в тебе організовано повністю все, не просто твоє робоче місце на зараз, а й на перспективу твого розвитку всередині салонної мережі в цілому. Ну, якщо говорити про найвищу статтю затрат, це, звісно, буде оренда, тому що вона, я вважаю, в Лондоні зависока. І це, звісно, зарплатний фонд, тому що кожен майстер зростає, і у нас зростає команда, і зарплатний фонд, відповідно, збільшується. Не відповім на це питання, тому що, мабуть, не мені на це питання відповідати.
Купити там Range Rover за місяць.
Новий чи <laughs> не новий? По співпраці зі Sterling Law, скажімо, це була підтримка з моменту, коли ми планували, які в нас будуть послуги надаватися в салоні, тому що вони відрізняються від першого салону. А прямо від консультації, що буде необхідно, які документи, як оформити, де отримати, які терміни подачі і так далі. Тобто на кожному кроці від моменту планування всіх необхідних документів до моменту отримання Sterling Law повністю нас проводили це страхування, ліцензії, дозволи від council у, спілкування з council ом, присутність під час візиту ревізора від council у, типу всі ці нюанси. А це співпраця, до речі, з підрядниками. От, до прикладу, коли у нас виникали питання юридичного характеру, лізинг і так далі, то, звісно, Sterling Law також долучався, тому що у нас були питання з лізингом. До речі, це, мабуть, теж один з таких нюансів, з яким український бізнес тут дуже страшенно стикається. Коли ти хочеш взяти щось у лізинг, ти показуєш класний бізнес-план, ти показуєш прибуток, ти просто елементарно живеш менше 3 років в Лондоні, тобі відмовляють суто через це. І Скажімо, це велика біль українського бізнесу тут, які недавно почали працювати. Суто відсутність історії кредитної там 3, 5, 10 років, вона просто закриває тобі дорогу до лізингів, кредитів з низькою ставкою і так далі. І в цьому питанні, коли якби ми зіштовхнулися з нюансом вже в процесі роботи з підрядником, також звертались до Sterling Law і вирішували разом це питання. Могли б, але дивіться, все можна зробити самому. Але юридична система в Лондоні, в Британії в цілому, вона настільки тонка, що ти ніколи не знаєш, коли ти перетнеш межу. Або не дійдеш до неї, де ти можеш натиснути, де ти можеш подати в суд, почати з ними сперечатися, а де вони мають більше прав. Настільки, якби юридична система Британії, як на мене, недосконала. І людина, яка тут не виросла і не знає повністю всіх нюансів, вона може зробити помилки, які навіть не очікує зробити, тому що вона вивчила начебто все. Але просто от є якісь важелі, які більш детально, більш професійно орієнтуються, звісно, спеціалісти. Так, звісно. Типу, у нас все окей, ми працюємо, всі питання закриті, лізинг, дозволи, ліцензії, супер. Ну, по-перше, давайте так, Максим, Ольга з Русланом і Юрієм знайомі через клуб. Це дуже класна історія, коли співпраця українського бізнесу з українським бізнесом, це, ну, must have перше. Ну і по-друге, реагування, швидкість реагування українського бізнесу тут в рази вища, ніж і швидше, ніж британський. Типу, британські юристи – це не місяці, я б сказала. Це, ну, не хочеться. <laughs> Не хочеться затягувати ще більше.
Pied-de-Poule – це приклад незламності українського бізнесу. Я дуже поважаю власників Максима та Ольгу, які приїхали до Британії і з нуля побудували такий красивий бізнес і вже відкрили навіть другий салон в Лондоні на такому конкурентному ринку, але зробили це красиво, зробили це стильно. І вони є прикладом того, як місцеві бізнеси вже дивляться на нас, на наші українські бізнеси і намагаються зробити краще, тому що мають конкурувати з такими брендами, як PIED-DE-POULE. Ми зі свого боку допомогли Максиму та Ользі і їхнім співробітникам у всьому, що стосується переговорів з лендлордами. Для того, щоб почати бізнес, нам потрібно були дозволи, нам потрібні були угоди, нам потрібні були ліцензії. І все це ми допомагали отримувати цьому бізнесу. І мені здається, що наша командна робота призвела до такого яскравого результату, яким є салони PIED-DE-POULE.
Якщо ви український підприємець і ваш бізнес пов'язаний з рітейлом, ви, можливо, вже зіткнулися з таким поняттям, як комерційний lease. Є різні типи лізу, є різні умови, і якщо у вас немає досвіду і знань місцевого ринку, як це працює, необхідно звернутися до юристів, і так, як це зробили PIED-DE-POULE. Ми змогли не тільки їм обрати правильний шлях, lease, ми ще й допомогли їм з переговорами з лендлордом, щоб переконати лендлорда надати приміщення в центрі Лондону на умовах, які по-іншому було б дуже важко отримати. Наразі ми продовжуємо співпрацю з PIED-DE-POULE і вирішуємо всі їхні юридичні питання, включаючи комерційні, employment law і навіть імміграційні, отримуючи спонсорську ліцензію. До речі, важливо зазначити, що PIED-DE-POULE почав співпрацю з Sterling Law з самого початку. Тобто вони не почали нічого робити без наших порад. І мені здається, що ми, взявши їх за руку, змогли провести по всіх процесах, всіх процедурах і досягти того результату, який вони зараз мають.